Усім привіт! Сьогодні перед вами Doogee S100 Pro, захищений смартфон, основною фішкою якого, звичайно ж, являється акумулятор. Подивіться, наскільки товстенький цей смартфон. 27,5 мм на секундочку. І вага його пів кілограми. Ну але почнемо ми цей огляд, звичайно ж, за традицією з розпакування. В коробці побачимо документацію заводську, а також плівочку, зарядний кабель і блок. Все. Тут більш нічого немає. Смартфони можуть бути в декількох кольорах. На огляді у нас версія Silver, тобто мається на увазі, що весь корпус, основна частина буде чорна, а от металічні накладки з боку будуть сріблястими. Є версія чорна повністю, а є версія ще й золотиста. Перше, що ми бачимо, це величезний ліхтарик на задній частині, також тут камери, спалах для фотознімання, і також тут є інфрачервоні датчики підсвітки, які слугують нам для нічної зйомки. Кріплення для шнурків також є, Type-C під заглушкою тут знаходиться, роз'єму для навушників чомусь його не поставили. Кнопка, яка налаштовується, є, слот для двох сімок або для сімки і карти пам'яті, тут у нас сканер відбитків з кнопкою блокування суміщений, і кнопка регулювання гучності, вони такі ребристі, приємні дуже на дотик. Смартфон досить гарно зібраний, ви тут не знайдете ніяких прогинів корпусу і так далі, шумів, скрипів, нічого тут немає. Модель хороша, модель захищена, стандарт захисту тут IP69K, тобто в воду його кидати можна без проблем, і згодом ми це продемонструємо. Що ж стосується самого апарату, то працює він на 12-му Android, і звичайно ж ви тут будете бачити класичну графічну оболонку від виробника Doogee. На майже на всіх смартфонах, в принципі, зараз буде точно така ж сама операційна система, мається на увазі по дизайну. Буде це 12-й Android чи 13-й, неважливо. Тут 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної пам'яті і процесор Helio G99. Його більш ніж вистачає, це дуже хороший процесор, восьмиядерний, сучасний. Будь-яку гру можете ставити, повірте, буде гратися без питань на середніх або високих налаштуваннях графіки. Але ж, звичайно, всі хочуть цей смартфон в основному через його акумулятор, тому що 22 тисячі мАч його ємність. Це рекорд серед смартфонів на даний момент. Так, це не єдина модель з таким акумулятором, навіть у Doogee є конкурент Doogee V-Max, і є ще парочка інших смартфонів від інших брендів з такими ж акумуляторами. Тримає він приблизно 5 днів в активному режимі використання. Цифри просто шикарні. Якщо ж ви користувач, який буде просто дзвонити і просто іноді щось у Viber комусь відписувати, то цей смартфон спокійно і тиждень, і навіть більше вас пропрацює, всього лише на одному заряді. Ну і звичайно ж фішка — це яскрава лампа на задній панелі. Заходимо в додаток, можемо ставити четвертину потужності, половину або ж повну потужність. Тоді наш ліхтарик дійсно перетворюється в повноцінний ліхтарик. Але навіть точніше буде сказати, що це краще його використовувати не як ліхтар, тому що тут світло розсіяне, на велику відстань воно не буде у вас світити. Тут світло розсіяне, тому треба освітлювати якусь невеличку площину, наприклад, якусь кімнату.
Дисплей у нас 6,58 дюймів по діагоналі, він має 120 Гц частоту оновлення, і це круто бачити в сучасному смартфоні. Заходимо в налаштування екрану і тут бачимо вибір частоти. Тобто ви при бажанні можете навіть 60 поставити, якщо вам ця супершвидкість перелистування дисплею якась завелика. Камера тут доволі непогана, як я вже казав, є нічна зйомка, є навіть ширококутна зйомка в цьому апараті. І, звичайно ж, відео цей смартфон пише в 2К. По камері претензій немає, режимів багатенно, знімає непогано. Ну а тепер запропоную вам завантажити смартфон у воду. S100 Pro від компанії Doogee виявився дуже-дуже цікавим в плані автономності, великого ліхтарика, потужного процесора, великої кількості пам'яті і крутого дисплею на 120 Гц. Це дійсно супер вдала модель, яку ви можете придбати, перейшовши за посиланням в описі в наш інтернет-магазин. Підписуйтесь на наш канал на YouTube і всім до нових відео!